А вас теж бісить візуальний шум, коли навколо все дрібне, різне, кольорове і ніби нічого критичного, але голова постійно на взводі, бо очі не відпочивають, а простір не дає спокою? Цей мій стелаж як приклад того. Він зберігає історії, моменти та купу колекцій, але тепер отримає нове життя, бо мені прийшла посилка із Sinsay Home. Тут маленькі речі, які можуть змінити простір, а разом із простором і настрій. Кошики для зберігання, органайзер для прикрас, покривало та вішаки для одягу. Органайзер, до речі, чомусь пахнув як консервовані огірки. Але зараз більше про кошики. Коли ти змінюєш простір навколо, всередині теж щось вирівнюється. Ці бокси як організація в голові, і поки руки розкладають, голова теж потроху впорядковується. Простір навколо перетворюється, і ти сам ніби вирівнюєшся разом із ним. Було як було, все ніби по-своєму мало сенс, але від цього сенсу втомлюєшся. А тепер усе легше. Ніби з'явився внутрішній простір. Це здавалося дрібницею, але саме дрібниці з'їдають ресурс. Іноді достатньо змінити простір, щоб стало легше думати. А який куточок у твоїй кімнаті хоче нове життя?